Вже через тиждень наша церква буде святкувати день народження. Нашій церкві виповнюється 33 роки. І зараз, можливо, ми цього не бачимо, але йде підготовка. Готуються наші діти, знаю, готується хор, готується прославлення, ще щось готується. Що готується, ми не бачимо, але ми побачимо коли. Коли зберемося в наступну неділю, і ми побачимо, що було підготовлено. Так само в нашому житті ми до чогось готуємося. Є якісь такі періоди, да, є такі моменти, до яких ми готуємось. Хтось готується стати батьками, і вони думають, вони щось там читають, вони там щось роблять, щось купують для своєї майбутньої дитини. Да? Хтось готується до іспиту, молодь, там, хто навчається, і в них є час для підготовки. Хтось готується ще до чогось. І кожен із нас проходить такі етапи, що треба підготуватися, щоб те, до чого ти готуєшся, воно пройшло як найкраще. В нашій церкві ми бачимо, що відбуваються весілля. І коли нас запрошують на таке весілля, ми не бачили його підготовку. Но ми дуже, <clears throat> дуже радіємо, що нас запросили. І ми бачимо результат цієї підготовки. Ми бачимо нареченого, бачимо наречену, от, ми разом з ними радіємо. І на весіллі дуже важливо, щоб ми були підготовленими з своєї сторони, да? Щоб ми гарно вділися, да? Щоб це було святковий одяг, бо ми прийшли на весілля. Кого більше всього люди хочуть бачити на весіллі? Хто саме цікавий на весіллі? Наречені. Наречені. Ось так само і в Біблії, коли ми читаємо, то ми знаходимо такі місця в Писаннях, де говориться про те, що Ісус Христос, Він є наречений, а Церква Божа – це Його наречена. Так? І я хотів би, щоб радіймо та тішмось, і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона Його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це праведні Божі слова.
Сьогоднішню проповідь я назвав «Підготовка до весілля». І перше, на що я хотів звернути нашу увагу, це не марнуй час підготовки. І кілька таких життєвих прикладів. Перше, це про студентів. Їм кажуть, коли буде іспит, і в них є час на підготовку. І я чув такі випадки, коли студент не підготовився, а потім кричить в вікно, що прийшла якась шара. Ось. І що це за тварина? І ми, як віруючі, розуміємо, що треба дуже бути обережними у своєму житті. Кого ми кличемо? Ми кличемо в допомогу Ісуса Христа. В тебе є час на підготовку, то ти маєш підготуватися, щоб здати іспит. І Бог хоче прославитись через кожного студента в нашій церкві. Амінь. Є такі випадки, коли ми приїжджаємо десь до бабусі в село, і вона починає розповідати такі речі, що оце, оце, оце я приготувала на чорний день. Чули таке? Скажіть, який день настане, якщо ти очікуєш чорний день? Ну, чорний день і настане. Що очікуємо ми, віруючі люди? Кого ми очікуємо? Ми очікуємо другого приходу Ісуса Христа. Чому? Бо Він прийде за нами, Він прийде за своєю церквою. І скажіть, це буде чорний день чи білий день? Це світле свято, це весілля, це радість, це потіха для нашого серця. Тому в нас впереді краще, ніж позаду. Колись один невіруючий співробітник підійшов і так почав трошки насміхатися, що я віруючий, і він там тобі те нельзя, тобі те нельзя. Я кажу, ні, мені можна, але я не хочу. Я кажу, от ваше життя, у вас все найкраще, ваше саме краще, де воно? Позаду чи попереду? Він каже, ну позаду, там молодість, там весело, там все таке. А я кажу, а у мене найкраще попереду. Він, як це? Ну ти ж теж уже ж не молодий там. Я кажу, бо в мене зустріч з Господом, в мене вічне життя, і тому наша радість попереду. Амінь.
Матвія, 22 розділ, прочитаєте вдома, якщо захочете. Там іде притча, яку Ісус розповідає про вічне Боже Царство, і на прикладі весілля, яке зробив цар для свого сина. От. І там, коли кликали людей на весілля, потім прийшов цар подивитися на цих гостей і побачив там одну людину, яка не була вдягнута в весільний одяг. І цей цар задав питання, чому ти тут в такому? І він мовчав. І цар сказав, що візьміть, зв'яжіть і викиньте його в темряву зовнішню. Це про що говориться? Духовні речі. І говориться про те, що є час підготуватися до цього весілля, і кожен з нас має прикладати зусилля. Коли я увірував, прийшов в Філадельфію, покаявся і скажу вам по правді, я не думав про вічність, я не думав про своє приготування, я думав тільки про одне, що Бог мене зцілив і вирішив мої проблеми. На цьому я був сфокусований. Но так як я почав ходити в церкву, на домашню групу, розбираємо Слово Боже, мене почало це більше і більше цікавити. І я побачив, що я грішна людина і мені потрібні зміни. Мій характер не такий, як написано в Біблії. Мої звички, да, мої погляди, світогляд мій, воно далеке від того, що Бог хоче. Я захотів і почав прикладати зусилля, щоб здобувати оце, здобувати новий характер, здобувати нові звички, погляди. Да, бо я вже віруюча людина. Тож перше, що ми маємо дуже цінувати той час, який у нас є сьогодні. Бо коли наша зустріч з Господом, ми не знаємо. Десь ми там всередині себе думаємо, та я ще молодий, я ще поживу, у мене ще багато часу, ще все життя впереді. Життя швидкоплинне, і ми не знаємо свого часу. То хай Бог благословить, щоб ми готувалися і не були як ті студенти перед іспитом. Друге, на що я хотів звернути нашу увагу, це ціна весільної сукні. Я згадав своє весілля.
А воно, до речі, буде через 33 роки. Ну, 33 роки буде, як ми одружилися з дружиною. І ми теж готувалися. Це початок 90-х років, все дуже дорого, все треба доставати десь. Ось, но ми хотіли одружитися, ми хотіли бути разом, ми любили один одного, і ми прийшли до того, що треба купити весільну сукню. Я відклав гроші, я кажу, я поїду з тобою. І зазвичай ви чули таке, що там люди кажуть, наречений не має бачити нареченої до весілля, отакі є забобони. То я це все відкинув, воно нам не потрібно, це зайве, це людське. Ось наречена мені сподобалась. Щоб вона не тільки собі подобалася, щоб вона мені сподобалась. Чому? Бо я плачу за цю сукню. Ось. І переводячи на духовну, да, то есть, ми розуміємо, що за переміну нашого серця, нашого життя, нашого характеру заплатив Ісус Христос. Ми були грішні і нікчемні. Но Ісус прийшов, помер і воскрес для того, щоб була внесена оця платня за наш гріх, за нас беззаконня, і щоб ми здобули Його одяг. Давайте звернемось до Єфесян, 5 розділ, 25-27 вірш. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна. Ісус заплатив, Він віддав себе за церкву. Тобто Він настільки любить нас, що Він приймає участь у нашому освяченні, у нашому переодяганні, да, так, якщо по темі сьогоднішній. І дуже важливо розуміти, що якщо я хочу змін, якщо я хочу, щоб моє серце, моє життя змінилося, і я прикладаю зусилля, то своїми зусиллями це неможливо. Це неможливо. Нам потрібен Ісус Христос. Нам потрібна допомога Божа. Бо те, що ті зусилля, які ми прикладаємо, це, можна сказати, ну так условно, 1%, 99% робить Христос. І якщо ми з вами поглянемо, вернемось в Об'явлення 19 розділ 8 вірш, і там сказано: «І їй дано було зодягнутися В чистий та світлий вісон. Не вона сама зодягнулася, а їй було дано. Ким дано? Господом. Чому дано? Бо Він її любить і Він за неї заплатив. Тобто Бог нас дуже сильно цінує. Бог цінує церквою. І Бог показує, що я створив церкву, я її люблю, я за нею прийду, я її оберігаю, я над нею пильную. Тож оця цінність церкви має бути і в серці кожного з нас. І третє, на що я хотів звернути нашу увагу, це на саму весільну сукню. І ми ж з вами розуміємо, що весільна сукня в Біблії – це не є зовнішній одяг. Це не є оце біла сукня, да, це немає такого <clears throat> розуміння. Тобто там іде духовні речі, Бог закладає. І в об'явленні написано, що наречена має зодягнутися в вісон, то праведність святих. І маленька довідка, що таке вісон, що це за матерія? Це така тонка тканина білого або золотистого кольору. І вона дуже дорога. І в її вдівались першосвященники раніше, в неї вдівалися царі, фараони, тобто такі заможні люди. Тобто це дорога тканина для дорогої людини. І Бог, Він показує, наскільки Він цінує церквою, бо Він саме найдорожче Він дає для церкви. І 1 Колосян, 3 розділ, 12-14 вірш, вони говорять, в що ми маємо зодягнутися. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте взаємно, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості.
І тут апостол Павло нам пропонує зодягнутися в такі атрибути духовного зростання, які можуть на початках нашого вірування здаватися неможливими, недосяжними, що характер, ми кажемо, як його змінити, хто його може. Но якщо ми робимо це разом з Господом, то є <clears throat> те, що неможливо нам, да? Но для Бога немає нічого неможливого. Тому разом з Господом, прикладаючи зусилля, ми прагнемо здобути оці компоненти. Інколи буває у нас віруючих, що ми молимось до Господа і просимо: Боже, забери з мого життя оці важкі обставини. А воно зразу так не відбувається. Буває, що ми молимось: Боже, забери з мого життя оцю погану або злу людину. А воно так не відбувається. Буває, що ми зразу не відбувається. І ми чому, Боже? Ми ж віруючі, ми ж молимось, ми ж просимо. А воно не відбувається. Можливо, Бог використовує ці обставини і цих людей, щоб ми переодягнулись, щоб в серці з'явилась лагідність, щоб було терпіння. Де його взяти? От такі люди, от такі обставини, і ми там вчимося. Не дратуватися, да, не ображатися. Інколи ці обставини, вони нам дуже допомагають. І саме головне, написано, зодягніться в любов. Церква Філадельфія переводиться як братерська любов. Ми можемо сказати і сестринська теж. Амінь. Ну, сестри кивають амінь, а брати. Амінь, амінь. Слава Богу. Ось то Бог каже, що ми маємо зодягнутися в любов. Що саме важливіше – це зодягнутися в Божу любов. І це є те, чого треба досягати. І інколи люди неправильно розуміють Божу любов. Бо люди як сприймають? Любов – це обнімати. А що таке Божа любов? Божа любов, вона по Слову Божому. По Слову Божому це Божий порядок, це самодисципліна, це настанова в вірі. Бо ми, люди, приходимо до Бога, приходимо в церкву, і ми десь в більшості шукаємо чогось свого. От якось зробіть так, щоб по-моєму.
А любов вона в тому, щоб не по-моєму, а по-Божому. І нам треба змиритися і прийняти волю Божу. І також не забуваємо про те, що в церкві Бог поставив пастирів, і вони взяли на себе відповідальність за всю церкву. І вони багато роблять і допомагають, щоб церква підготувалася до зустрічі з Господом Ісусом Христом. І ми багато того, що вони роблять, ми його не бачимо. Тож ми маємо молитися і бути слухняні тому, що вони говорять. Бо це влада, яка поставлена від кого? Від Бога. Якщо ми розуміємо це, то треба і відповідно по Слову Божому коритися.